Ми Кошка Лайк. Сьогодні граємо гру Little Big Snake. Та, ребятки, ваша рубрика повернулась, і я знову готова знімати для вас відео. А все через те, що я удалила її, не було старче пам'яті. Ай, куда, куда, куда? Йой. Ні. Ні. Куда преш? Куда? І я програла. Ну нічого. Щас ми. Давайте наберемо як наш канал. Кошка Лайк. Так як мій канал. Вот і все. Ми вернулись. Відкриваємо подарок. Нас випадає 105. Через 5 хвилин буде новий подарок. Ух ти, в нас щось рерське, значить. Ніфіга сі, ніндзя, точно. Ну що, продовжимо? Я завжди хотіла бути ніндзям, але мене ніхто не уважав, але я не хочу, щоб мене вважали. Я хочу, щоб мене любили. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-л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 я. Я маю вернутись живою і невредимою. Живою і невредимою. Це моє все. Відваліть, відваліть уже. Воля понад усе. Я буду всіх убивати. Ну, нічого страшного. Ми отримали 9 ключів, але в мене проблеми зі з'єднанням. Але ми відновили. <gasps> Та блін, та мій любимий луговий змій. Так, в нас ніндзя, і ми получаємо награди. Нам треба було бити 8 з 10. Ось такі. 9 коронок мають бути мої, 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 мої. Трамп, Трамп, Трамп. Кажу, Трамп. <clears throat> Трамп засранець, але Кажуть, що він президент мира. Кажуть, що і Путін президент мира. Ну це не так. Путін терорист. Терорист, дебіл і не тільки. Все. Бо, короче, я не знаю хто, а ти йди за руським кораблем будь. Що б я б тобі не казала. Білорусь, на тобі. Якщо тобі так подобається білоруський прапор, ти його носи, но не при мені. ПВГ дьявол. Ну, що тут сказати? Нічого не казати. То хіба що таке. Ніхто ж таки не любить. Відкриваємо дерев'яний сундук. У нас випадає ім'я Искатель, да! Так, ну тут достиження є, но воно не хоче. Але ладно. То таке. В наступному відео заберемо достиження. Ну, то таке, або наступне відео я дуже багато маю сьогодні відео зняти, маю зняти Strawberry Shortcake, та ігра, яка вже була видана з платформи Play Market. Так, мені здається, що той з Білорусі наче був. Щас. Ні, Португал. Але я не хочу його вбивати, так як Португал за Україну. Ні, мені цікаво, що вони тут взагалі роблять. Ой, тихо, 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 тихо. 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 Блін! Я завжди врізаюся. І шість ключів у нас. Знову перед підключення. І знову пропав нет. У мене він так погано тяне. Ну все, давай, відновлюсь. Ну, алло. Ну, а так, думаю, вже пора завершувати над відео. Кажу всім пока.